Окупація, репресії активістів, злочини проти довкілля, вбивства, ґвалтування, мародерство – все це довелося пережити мешканцям Херсонщини з початку повномасштабного вторгнення.
одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другий рік.
Заїжджав до Херсона зі сторони Олександровки по нижній частині з Дніпра. У мене дві колони заходило.
Цей день пам'ятає кожен українець. Херсонщина. Сльози на очах. Обійми.
Підбігла жіночка якась, каже, можна я вас обніму? Вона заплакала, я разом з нею.
Цю перемогу Україні подарували наші захисники.
Визначили вогневу позицію міномета, який здійснював хаотичний обстріл по місту Херсон. Полетів Б П Л А, зробив невеличкий скид на голови окупантів.
Зокрема, й тридцять четвертий Херсонський полк Національної гвардії України. Про подвиг, мрії та коли лівобережжя стане вільним.
Я не збираюся віддавати його якомусь дяденьки, який просто прийшов і сказав, що це моє. Воно не було ніколи твоїм і твоїм не стане.
У документальному проєкті Христі Равлюк. Херсонський полк. Пекельна оборона півдня. О дев'ятнадцятій двадцять. Не пропустіть!